Диявол під кожну людину має свій арсенал наживок. Він дуже добре знає вас. Він добре знає ваш характер. Він знає ваші слабкості. Він знає місця, де ви дуже повільно ростете. І він знає наживку, яку вам потрібно кинути, тому що знає, що ви любите. Він знає, на що ваше особисто серце буде реагувати. Комусь він запропонує щастя в розпусті, комусь в алкоголі, комусь в злодійстві, когось отруїть владою і великими можливостями, когось погубить саможалістю і наріканням на обставини і образою. Багато людей своє життя просто знищують через те, що по житті вони на всіх ображені. Комусь навіє думку про його унікальність, про його якусь особливість та погубить в гріху самоправедності і гордині. Він дуже добре знає нас, він знає прагнення нашого серця, він знає нашу гріховну природу і на що вона реагує. Тому, дорогі брати і сестри, знайте, що всі гріхи ми робимо добровільно.